Залізний Майк крокував по червоній доріжці кінофестивалю, і до нього підійшли російські журналісти. Коли вони назвали видання, на яке працюють, обличчя Тайсона різко змінилося.
Забирайтеся з України!
Відрізав Тайсон російським пропагандистам. Після цих слів розлючений чемпіон розвернувся і пішов, так і не промовивши нічого про свій фільм. Росіяни залишилися ошелешеними, адже вони знали, що злити його небезпечно. Тайсон – людина епоха, авторитет якої ніколи не ставили під сумнів, і він не раз доводив: злити його – погана ідея. Ось, наприклад, Франсуа Бота всього за два раунди досяг головного, вивів залізного Майка з рівноваги. Ударивши суперника після гонгу, він зробив фатальну помилку. Замість того, щоб зупинитися, як того вимагав Майк, Бота продовжив бити великого, ігноруючи рефері. Відтоді йшлося вже не про повагу, а про відверту ворожнечу. Розлючений Тайсон схопив нахабу за руку, але Бота лише посміхнувся. Саме цього він і добивався. Він тиснув на больові точки, чудово розуміючи, що гнів позбавляє Майка холоднокровності. Рефері був безсилий. Бій вийшов з-під контролю. На ринг довелося виходити обом командам, аби розняти боксерів. Та Бота переграв сам себе. На мить він послабив захист, і цього вистачило, щоби Тайсон відправив його в нокаут. Тож на кінофестивалі пропагандонам ще дуже повезло.
Забирайтеся з України!